Слава Україні, друзі! І нехай виздихає вся ось та тупикова гілка еволюції, яка цілу ніч, цілий ранок обстрілювала наші міста і села, і нащадки їхні до сьомого коліна. Я не буду зараз повторювати знамениту кричалку харківських футбольних фанатів. Ви її всі знаєте, її знає весь світ. Я ж не буду повторювати, хоча подумки не раз повторюю і думаю, як і ви. Не хочу, щоб YouTube заблокував це відео, бо хочу вам дати дуже коротку інформацію, але, можливо, вона все-таки комусь згодиться. Хоча комусь вона здасться, можливо, і непотрібною. А мова сьогодні знову піде про гібриди, і я сподіваюся, що це, так би мовити, остання репліка про ці рослини, про гібриди, бо про них вже дуже багато ми говорили. А мова сьогодні піде про таємничі позначки, які виробники насіння пишуть на профупаковках, на оцих великих упаковках з насінням. Що стосується любительських упаковочок, то ця інформація може бути або відсутня повністю, або дуже узагальнена, ну, або якось, скажімо так, переполовинена. Тож, про все по порядку. Існує така міжнародна організація, яка називається Міжнародна федерація продавців насіння ISF. Так от, ця федерація, крім іншого, оперує двома термінами, яких є чітке визначення в їхніх документах. Один із цих термінів – це сприйнятливість, а інший – стійкість. Сприйнятливість Федерація продавців насіння визначає як нездатність протистояти зараженням і розвитку патогенів. А стійкість визначає як, навпаки, здатність залишатися здоровим навіть при посиленому впливі патогенів. Стійкість поділяють на два ступені – високу і проміжну. Висока стійкість полягає в тому, що навіть під посиленим впливом патогенів рослини проявляють незначні ознаки або окремі вогнища хвороби. А проміжна стійкість – це коли рослини в порівнянні з високою стійкістю виявляють дуже багато ознак хвороби, багато або великі вогнища цієї хвороби. Виробники насіння на професійному такому пакуванні, на великих професійних упаковках зазвичай зазначають ці дані. Високу стійкість позначають літерами HR, а проміжну стійкість літерами IR.
Поряд із цими позначками перераховуються хвороби, до яких рослина має високу стійкість, а до яких має стійкість проміжну. Інформація подається приблизно у такому вигляді. HR і перераховані символи тих чи інших хвороб, і IR і перераховані символи тих чи інших хвороб. Хочу зразу сказати, що поряд із символами хвороб там є певні цифри, то номери штамів, ми ними не цікавимося, як правило. Ми, я маю на увазі городники-любителі. Нам не дуже цікаво, які там штами. Ну, а самі символи хвороб я зібрала для вас ось у таку таблицю, якою ви зможете користуватися, коли будете обирати на тих чи інших сайтах собі якісь гібриди. В таблицю я включила найбільш широко розповсюджені культури і найбільш поширені для них хвороби. Ви можете її зробити скріншот з цієї таблиці, або можете скачати за посиланням під відео. Там також буде ще декілька аркушів планувальника, які ви зможете обрати для себе, які вам подобаються, і роздрукувати. І тепер, якщо там написано HR і перераховані символи, ви можете подивитися і одразу бачити, до яких хвороб висока стійкість цього гібриду. Або IR і перераховано, до яких хвороб стійкість проміжна. Для чого така інформація? Як на мою думку, то дуже добре знати, де знаходяться ризики для того чи іншого гібриду. Бути пильними дуже і або ж профілактувати, або спостерігати, чи не проявляються ті хвороби, бо стійкість до них проміжна. А от стосовно інших хвороб, які містяться біля літер HR, можна бути спокійними. Ці гібриди витримають високе навантаження патогену. Тому, власне, я і зібрала для вас цю інформацію і буду рада, якщо комусь вона згодиться. Ну, а не згодиться, а менше з тим, проінформований значить озброєний. Так от, власне, інформацію у вигляді символів і можна прочитати на пакуваннях виробників або на сайтах відповідальних продавців. Ну, на мою думку, в всякому разі, відповідальних. Я, звичайно, не знаю, наскільки буде вам ця інформація корисна, але, на мою думку, якщо ми обираємо гібриди, ті чи інші, ми озброєні знаннями, до яких хвороб цей гібрид менш стійкий. Якщо проміжна стійкість, то це означає, що треба бути на чеку. Це означає, що Треба або ж створити якісь йому певні умови, або весь час спостерігати, чи не проявляються перші ознаки хвороби, ну або ще краще профілактувати їх за допомогою біопрепаратів і такого іншого. На мою думку, якщо такою інформацією користуватися, то це може значно спростити догляд саме за такими гібридами. На жаль, така інформація дається тільки для гібридів. У всякому разі, мені не траплялася така інформація стосовно сортів, тому що, напевно, таких випробувань серйозних з насінням сортів не проводять, бо і отримують його значно простішим, значно легшим шляхом. Ну і коштує воно дешевше, тому, напевно, такі дослідження не є рентабельними для сортів. Все це, звичайно, бізнес, все це великі кошти, і залишається нам з вами сортами займатися самостійно. А на цьому я з вами прощаюся. Бажаю завжди одного і того ж. Перемоги, тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв.